Щоденник ДДА, 13 березня. Зміни. Ми стаємо готовими прийняти ідею того, що з часом, отримуючи допомогу, зможемо змінитися. Велика червона книга, сторінка 9. Більшість із нас чули вислів: продовжуючи робити те, що завжди робив, ти продовжиш отримувати те, що завжди отримував. Іншими словами, нічого не зміниться, поки ми не почнемо щось змінювати. Можливо, ми прочитали гору книжок і робили спробу змінитися, але жодні з них не протрималися довго. Основна причина, через яку ці спроби не спрацювали, в тому, що, ймовірно, ми намагалися робити їх самотужки. Ми говорили собі, що нам не потрібно нікому ні про що розповідати, просто потрібно краще старатися. І зайшовши в глухий кут у черговій спробі зробити щось нове, ми знаходили якесь виправдання, щоб це припинити. Тож нічого по-справжньому не змінювалося, доки ми не дозволили собі прийти на свої перші збори ДДА. Саме там ми відкрили для себе силу групи, суміш нових облич із близькими для нас історіями. Ми чули, як дехто говорив про те, як їм важко працювати над змінами, і що ці зміни потребують часу. Почуте, можливо, змусило б нас тікати звідти подалі, якби за цим не послідували розповіді про те, як винагороджуються навіть маленькі дитячі кроки у змінах. І через своє бажання пережити такий самий досвід ми продовжуємо повертатися на збори знову і знову. Не намагатися зробити все в самотужки – це має колосальне значення. Сьогодні я пам'ятатиму, що заслуговую на свої зміни і що мені ніколи не потрібно знову намагатись робити їх самотужки.